Етношпацер – благодійний шкільний фестиваль відбувся у Коломиї. Він об'єднав учнів ліцею №5 імені Тараса Шевченка та її філії. Усі разом демонстрували українські традиції, водили гаївки, танцювали і співали. Під час дійства відбувався благодійний ярмарок. На свято запросили і журналістів НТК.
Восьмикласниця Аріанна навчається у Шепарівцівській філії Коломийського п'ятого ліцею. Спільно з однокласниками і педагогами закладу долучилась до благодійного етнофестивалю «Етношпацер», який відбувається в опорному закладі. Зокрема, на ярмарку представили традиційні українські наїдки.
Ми всі готувалися, дуже старанно готувалися. Батьки допомагали нам зробити щось їсти, вареники, голубці, пиріжки також з капустою, тортики всякі. Ну, загалом всі задоволені, продаж іде.
Задля того, аби підтримати українські традиції, зокрема автентичну кухню, у Коломийському ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка вже вдруге організовують фестиваль «Етношпацер», розповідає Вікторія Довганюк, заступниця директорки п'ятого ліцею із виховної роботи.
Діти підготували гаївки, традиційні ігри великодні, багато пісень. Ми зробили цього року також благодійний ярмарок. І також дівчата і хлопці будуть представляти наше національне вбрання на дефіле. Ми вважаємо, що потрібно пам'ятати завжди наші звичаї, традиції, бо свій до свого по своє.
Долучились до дійства учні 8 та 9 класів із опорного закладу 5-го ліцею та усіх його підрозділів – філії номер 7, школи у Раківчику та Шепарівцях. Кожен підрозділ активно готувався до спільного дійства, підбирали програми виступів, костюми. Діти з нетерпінням чекали цього свята, ділиться вчителька 7-ї філії Надія Футулуйчук.
В цей час діти дуже активні, адже хочуть долучитися до благодійної справи. Ми готували гаївки, оскільки це такі традиційні пісні, які співають в час Великодня. Діти традиційно збираються біля церкви. Цього разу ми представляємо кожна філія гаївки, вишиванки, показати, який етноодяг у нас є, старовинні запаски, вишивки.
Такий фестиваль – це не просто про демонстрацію традицій, а й про єдність, наголошує керівниця опорного закладу Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка Оксана Якубовська.
Ми традиційно збираємо дітей навколо спільних заходів 8-9 класів. Сьогодні вже відбувається заключний захід у п'ятому ліцеї, називається «Етношпацер», де ми поєднуємо всі види нашого етномистецтва. Від традиційної кухні, яку ми збираємо на ярмарці і кошти з якої спрямовуємо на ЗСУ, до демонстрації традицій і свят нашого українського народу, І все це спрямовує нас, учнів, педагогів, батьків на об'єднання в один опорний великий заклад.
Присвятили цьогорічний етношпацер Великодню. Учні водили гаївки, танцювали і співали, дефілювали у національних строях.
Христос воскрес! Веселіться, люди!
Захід благодійний, під час нього збирали кошти на потреби українських захисників та захисниць. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, події НТК.